Друзі, всім доброго здоров'я! Сьогодні в контексті побудови України майбутнього я запросив на зустріч гостя програми нашого, його звати Зиновій Бокійчук. Він є голова громадянського уряду «Українські інтереси», сформованого, напевно, в післямайданський час, правильно? І як ініціатива людей, котрі хотіли продовжити, як я, якщо я правильно розумію, але нехай пан Зиновій краще замість мене розкаже, всі ініціативи, які були засновані на Майдані.
Ну, е, вітаю, е, вітаю глядачів е, цього каналу, пана Святослава Ігоровича, як ви себе позиціонуєте. Ну, є як є.
Був такий князь, що зробимо?
<laughs> Е, насправді ми намагалися ці ініціативи, які виникли на Майдані, перевести в таку більш прикладну е, площину, е, придати їм кшталт е, декретів, і уряд, власне, працює над створенням декретів. Звичайно, ми не можемо претендувати на те, що ми можемо видавати якісь такі дуже-дуже конкретні декрети, але декрети, які в цілому, в загальному визначають напрямок і послідовність розвитку України, трансформації українського суспільства, особливо української економіки, ми це робимо. Уряд був створений за ініціативою товариства «Мале Коло», до якого я маю честь належати. І я вже очолюю другу каденцію цього, цього уряду. Українські інтереси. Тобто це не уряд не, не, там, не, не Яценюка, не Гройсмана, не, не когось там, не, не Зиновія Бокійчука. Це уряд українських інтересів.
Інтерес.
Завтра не буде мене, будуть інші люди і так далі, а уряд, а українські інтереси залишаться, і їх весь час, весь час потрібно пильнувати. Цей уряд є громадський, тому що, на відміну від, скажімо, від Англії, де є законодавство про тіньовий уряд, в Україні такого законодавства немає. Не існує, тому ми не, ми, ми не претендуємо забрати якісь там повноваження чинного уряду, ось який створюється Верховною Радою за всіма там нашими політичними канонами. Ось, але нам ніхто, з іншого боку, і ніщо нам не заважає випрацьовувати ці напрямки і трансформації України, українського суспільства, в першу чергу економіки. Ну, от, от десь так.
Тобто ви складаєте плюсові моделі, тобто ви фактично продовжуєте ідею Майдану не по формі, <laughs> грубо кажучи, ви не ставите ваш офіс на Майдані, не розповідаєте, що ви будете будувати Україну, а ви клопіткою щоденною працею стараєтесь формувати на законодавчому і освітньому рівні якісь ініціативи, я правильно розумію?
Е, Так, я би навіть ще хотів більше розвинути, розширити вашу думку, пане Святославе. Справа в тому, що Майдан – це не є той інструмент, який може щось будувати. Я про це говорив е, в кількох своїх ефірах е, з різними нашими спільними і неспільними друзями. Майдан – це є той інструмент, який здатний розчищати будівельний майданчик. І він розчищав вже його кілька разів. Але коли доходить до будівництва, тут, як то кажуть, ми не вміємо, не хочемо, не можемо, не знаємо, як будувати. І цей вакуум покликаний заповнити, власне, уряд «Українські інтереси». Тобто уряд як уряд, який урядує і своїм урядуванням керує тими всіма процесами, які відбуваються в державі, в першу чергу в економіці, тому що це є наша сьогодні ахілесова п'ята. Ми маємо війну, ми маємо затяжну фазу війни. Затяжні війни виграють економіки. В затяжних війнах армії практично стають безсилими, якщо економіка не працює. І на превеликий жаль, сьогодні в Україна демонструє саме таку тенденцію. Ми покладаємося на допомогу різних держав, різних суспільств, але самі, скажімо так, не зіпріли ще до того, для того, щоб відродити свою економіку. Ми, звичайно, можемо з вами чогось не знати. Ми можемо, може якась інформація бути утаємничена. Але якщо би патронний завод в Україні сьогодні був, то, напевно, ми би в той чи інший спосіб вже інформацію про це мали. Тому ми...
І від того не програли.
Так. І я думаю, що, очевидно, просто його немає. І, і всі ті програми ракетні, які були звернуті, і, і так далі, і так далі, і так далі. Я не хочу роздмухувати якийсь, якийсь такий е, полум'я е, зрадофільства, ненависті, чогось.
Зрадофільство.
Так, нам сьогодні потрібна консолідація суспільства. Але ми, з іншого боку, повинні розуміти, що м, воїн, який сьогодні на нулі зі зброєю в руках захищає Україну, не може консолідуватися з тим олігархом, який обкрадає державний бюджет. Це просто неможливо. Це в природі неможливо.
А коли ми говоримо про уряд, е, говоримо про людей, котрі організовуються довкола нього, самоорганізовуються, та це грандіозно. Чому? Тому що самоорганізація – це велична справа. Але кожна велична справа потребує часу. Я недавно, я зараз, я постійно собі, знаєте, перечитую таку книжку про двісті відомих бандерівців, вона так називається. Насправді вона не про Бандеру, а про людей, котрі з чотирнадцятого року а, і до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого боролись. Як вони боролися? Що вони робили? І от е, буквально недавно перечитав статтю про, там же ж є такі коротенькі статті по дві-три сторіночки про владику Андрея. Що він е, говорив, як він співпрацював з ОУН і що він до них казав. І він говорив до тих хлопців, які брали на себе цей величний здвиг, коли вони жертвували своє життя особисто, і е, їх потім садили в тюрми часами.
ну, вбивали за їхню політичну діяльність. І він завжди казав одне, що от я дивлюся в глобальній концепції, він каже, якби, я, я, я колись візьму це просто запишу, або, можливо, добавлю до цього ролика в кінці, бо я не повторю великого Андрея. Але ідея є ця, що ніби легко згоріти, знаєш, на вогні революції, але державотворення потребує постійної, клопіткої, щоденної роботи, виваженої для трансформації держави. І от чи є в тебе, мої глядачі мене знають, я є людина, яка завжди спирається на три складових, на тіло, душу і дух людини, і каже, що люба енергоструктура буде існувати, коли є подача енергії, цілісна, коли наповнюються всі три з них. Я завжди вчу людей наповнювати енергією, починаючи з духа, але теж і душу, і потім і тіло, щоб все було зв'язано. З тобою ми спілкуємося зараз якраз в контексті того, що тіло, в якому живуть люди, та, воно має теж і соціальний аспект, і це є найбільш відомий аспект, бо без родини людина би не народилася, без сім'ї би людина не народилася, а сім'я формує родину, а родина формує вже, скажімо так, більші національні угрупування, які вже будують держави. Так от, чи людям завжди цікаво, Святославе, який наступний крок? Ти нам говориш про рівень духа завжди. Скажи нам, чи є варіант самоорганізації на рівні суспільства, де би ми могли бути практично корисними для того, щоб допомогти змінити і побудувати цю Україну майбутнього? Оце питання задають собі всі люди, з котрими я зустрічаюся, і кожен на них дає якусь свою відповідь. Що би міг уряд «Українські інтереси» запропонувати для тих глядачів, які би, можливо, хотіли долучитися до цієї спільної діяльності, бо, бо є в дописах, звертаються і особисто такі люди. Який варіант конструктивної, поетапної роботи, можливо, би міг бути можливим?
Це досить складний процес підбору членів уряду «Українські інтереси» і закріплення за них, за ними певних ділянок роботи. На превеликий жаль, нам не вдалося заповнити всі міністерські вакансії, які є. Ми, можливо, навіть цього і не завжди прагнули повністю. Уряд працює в такому режимі, що він сам для себе вибирає напрямок. Якщо в реальному житті напрямок там розвитку вибирає Верховна Рада, приймаючи ті чи інші нормативно-правові акти, а уряд є виконавчим органом, то ми самі змушені, не, навіть не змушені, це, це, це дуже добре, це дуже добра така діяльність. Ми, ми самі виступаємо з ініціативою напрямків розвитку, їх обговорюємо, і, рішення, і всі рішення приймаються колегіально. І, і в тому числі кадрові рішення також.
Але на кого ви, можливо, тоді ідейно спираєтеся? Знаєш, якби, щоб, щоб глядачі зрозуміли не так саму структуру уряду, як ідейну складову, що можна на-, почерпнути від нього або що вкласти.
Ми, ми знаходимося постійно в пошуку істини.
Угу.
Тут, напевно, треба вдатися до якихось філософських сентенцій. І найкраще це робити, порівнюючи такі терміни, як правда і істина.
Е, правда, вона фіксується часом. Якщо ввести третю вісь Z, вісь часу, то правда фіксується часом. Тобто в певний, певний момент часу падав дощ, і це є правдою. Потім світило, через годину світило сонце, і це також є правдою. І ми можемо сказати, що двадцять сьомого липня падав дощ і світило сонце. І то, і то буде правдою. Істина є позачасовою.
Угу.
Істину не можна знайти раз і назавжди.
Угу.
Треба постійно бути в її пошуку.
Угу.
Ось, і це не є синоніми. Правда і істина не є синоніми. Тобто вона, кожний, кожний з тих термінів має свій зміст, своє змістове навантаження. Уряд постійно знаходиться в пошуку істини, він постійно повинен реагувати на ту ситуацію, яку складається в Україні. Він повинен постійно повертатися і переглядати, можливо, деякі свої постулати. Це досить непроста праця, зважаючи на те, що ми всі працюємо на доб-, на добровільних засадах, тобто ніхто нікому не, ніякої винагороди не оплачує, а це вимагає багато зусиль, багато треба лопатити інформації, багато треба навчатися.
Якщо ми говорили про потребу, скажімо так, насичення енергетичного теж на фізичному провіднику, то ми говоримо про економіку держави. І, можливо, ти зможеш сказати пару слів стосовно того, як ви бачите економічний розвиток держави, на кого ви спираєтеся, яка ваша ідея, бо кожен з вас професіонал в своїй справі, кожен же ж знає, що він робить. Це ж не просто люди, які вирішили після Майдану зібратися і поговорити про різні, скажімо, складові уряду.
Мгм.
Ви кожен знаєте, якщо, можливо, про це питання тебе два слова.
Е, уряд ніколи не зміг би виникнути, якщо би не було такого кістяка людей, які є поєднані між собою дуже спільним, дуже однаковим світоглядом і цінностями.
Угу.
Тобто це би було просто неможливо. Зараз інші члени уряду, які до нас долучаються, вони, вони також стають на, на, на цю саму стежку, і в такий спосіб ми можемо, ми можемо діяти, ми є, ми є однодумцями світоглядними. Напевно, тут треба більше сконцентрувати увагу не на тому, як ми діємо, а на тому, що є нашими пріоритетами.
Пріоритетами.
Так, дякую. Ми виходимо з особистісної концепції людини. Ми виходимо з того, що неможливо збудувати суверенну державу з несуверенними громадянами.
Угу.
Це просто неможливо. Це треба розуміти апріорі з самого початку, що раб не може збудувати вільну Україну. А ми маємо сьогодні новітню форму економічного рабства. Ніби у нас кайданів на ногах і руках немає, але в той же час ми так зв'язані всякими зобов'язаннями, за рамки яких ми не можемо вийти, які ми не можемо приймати. Може, і нам і не треба виходити, може, ті всі зобов'язання є дуже правильними і дуже корисними.
Але людина повинна приходити до цього висновку самостійно, мати право вибору. Коли в людини право вибору забирається, тобто її свобода звужується, це вже є дуже серйозний сигнал про наявність е, таких засад рабства.
Тобто ми б могли давати більш такі, скажімо, освітнього характеру ролики, можливо, з тобою на майбутнє, і доносити, власне, цю ідею, як економічне рабство впливає, від чого воно залежить, бо просто, знаєш, там, е, ну, насправді перший проект з паном Зиновієм е, ви вже у мене на каналі маєте, тому що, властиво, ви пам'ятаєте, що є створений список про владику Андрея Шептицького, про квесті соціальні, і в, і в нове слово, і це, власне, пан Зиновій Бокійчук, який ось перед вами сидить, і який це все зробив, вони з паном Прохаськом прописали, я всього лиш навсього через якийсь час це виставив у себе на каналі.
Україна е, є надзвичайно насичена талановитими і жертовними людьми. Ми повинні просто не то щоби консолідуватися, ми повинні структурувати свої дії, направити їх, і ми обов'язково прийдемо до, до успіху. Ми обов'язково переможемо зовнішнього ворога, ми обов'язково подолаємо внутрішнього ворога. Але фактично послідовність навіть має бути дещо іншою. Неможливо перемогти зовнішнього, поки ми не подолаємо внутрішнього. Це також треба розуміти, що кожен раз, чим ближче ми будемо наближатися до перемоги е, зовнішнім ворогом, тим агресивніше, цинічніше буде діяти внутрішній ворог.
Тому пропоную нам самоорганізовуватися і е, з своєї сторони вас запрошую до наступних роликів, щоб ви могли більш поетапно, скажімо так, висловити якісь концепції, які могли би люди ознайомлюватися і теж піднімати свій рівень самоосвіти в тих галузях, в яких ви маєте спеціалістів. Бо саме важливо, що як дехто хоче сказати, що виграла сцена Майдану, я розумію, що тимчасово в той час так і сталося на фізиці, але мені приємно, що люди, котрі були там, вони самоорганізувалися і дають плоди, наскільки я знаю, навіть з точки зору економічної, з точки зору прийняття певних законів. Я, ну, я вже так приватно можу не, не забігти наперед.
Е, можна так і дійсно вважати в загальному, що перемогла сцена Майдану, але я вважаю, що Майдан свою місію виконав, виконав її з честю. І не потрібно е, вимагати і очікувати було від Майдану, що Майдан збудує літак чи збудує державу. Тобто цього не потрібно було очікувати. Е, Майдан розчистив площадку, але ці люди, які були на Майдані, вони не зуміли організуватися, не могли, не зуміли структуруватися, не зуміли стати владою, не зуміли взяти владу в свої руки. Ось це є проблема. Їх переграла, переграла, перехитрила сцена Майдану. Так, можна про це зараз багато говорити, але що це дає, що це змінює? Нам треба рухатися вперед, нам треба дивитися в майбутнє, нам треба робити Україну заможньою, достатньою. І ті засади гідності, які ми, за які ми боролися на Майдані, і частково їх ми досягнули, їх треба розвинути і примножити.
І спиратися на самоорганізованість конкретних людей, кожного з глядачів, і говорити про те, що кожен з вас важить.
Самоорганізація – це цей процес, який завжди, який є притаманний сутності самої людини, як, як живої істоти. Задовго до того, коли появилися якісь держави, задовго до того, коли появилися якісь нації, суспільства, ще щось, ще щось, існував процес самоорганізації. Сім'я. Перша така комірка суспільна, вона ж відбувається за рахунок процесу самоорганізації. Ж ніхто ні в кого там не ловить за руку, не, не зводить і не створює сім'ю. Ось вам приклад самоорганізації. Він нікуди не зникає і в творенні держави. Просто він відступає на другий план в зв'язку з тим, що сім'я складається там спочатково з двох людей. Ось. А держава початково повинна складатися ну, з великої кількості людей. І тут потрібні провідники, яких ми зазвичай називаємо політиками, які повинні працювати над тим, щоб цю, ця держава була такою, щоб вона захищала як і інтереси і природні потреби кожного громадянина, так і цілого суспільства українського. Ну, задача непроста, але вона цілком для нас є е, здійсненна.
Здійснено.
І ми, ми це зробимо. Ми це обов'язково зробимо. Е, впевненості додає то, що ми організовувались на Майдани, впевненості додає то, що ми двадцять четвертого лютого зуміли стати на захист своєї держави, своєї державності. Е, це додає величезної впевненості. Зараз воно трошечка є такий стан, коли стан очікування, може стан трошечка таких розчарувань, що наші очікування були завищі, але не потрібно цього лякатися і не потрібно відступати від своєї мети великої і світлої.
Пане Зиновій, дякую вам за час, за зустріч.
Вам дякую, за що запросили, дякую за чай.
До контакту.
Дякую.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.